Завод «Coca-Cola» на Броварщині виготовив мільйон пляшок напою на благодійність і роздав українцям. Цей вчинок зафіксували і внесли до Національного реєстру рекордів України. Напередодні відбулася офіційна церемонія фіксування цього рекорду. Представники Національного реєстру рекордів наголошують, що благодійність відзначається особливо під час війни. І це стимул для інших підприємців бути соціально відповідальними.
Національні рекорди України поповнилися ще одним. Найбільшу кількість пляшок з напоєм на благодійність виготовив завод «Coca-Cola». Це мільйон півторалітрових пляшок з надписом «Для тебе». Їх дарували українським родинам, які опинилися в скруті через війну. Тим, хто живе на прифронтових територіях чи сім'ям, які вимушено покинули свої домівки. Роздавали напої в грудні минулого року по всій Україні.
І нам хотілося подарувати одну частинку радощі на новорічні свята. На той момент у нас не було подібного досвіду, і справді ми не знали, чи зможемо ми виробити своєчасно таку кількість, чи зможемо ми її доставити, чи зможемо ми забезпечити те, щоб кожна родина, яка в першу чергу цього потребує, могла це отримати.
Це стало реальністю завдяки згуртованості команди заводу та підтримці партнерів – Українського Червоного Хреста, Карітас Україна та благодійному фонду «Мрія» Сопханс Траст. Такі рекорди – приклад для наслідування і стимул для бізнесу та підприємців бути соціально відповідальними, що особливо важливо під час війни.
Що найважливіша функція рекордів під час війни – це, по-перше, залучити все більше людей до благодійної діяльності, залучити через рекорди, популяризувати те, що ви можете. Ви можете, приходьте і ви можете допомагати тим волонтерам, які роблять все для того, щоб наші військові не відчували там чомусь нестачу.
Однак подарований мільйон пляшок з напоєм – лише частина добрих справ. Від початку повномасштабного вторгнення система компаній «Coca-Cola» виділила українцям понад 35 мільйонів доларів на благодійність. Ці кошти пішли на підтримку українців перед початком опалювального сезону, на понад півсотні електрогенераторів для шкіл та медичних установ, а також на 45 мобільних котелень на газу та дизелі, які надавалися в міста та села. Придбали 70 тисяч продуктових наборів та 5 тисяч постільних комплектів з теплими ковдрами.
Найбільша мотивація для команди – це те, що ми відчуваємо, розуміємо, що ми робимо корисні, важливі речі і можемо якось підтримати наших співвітчизників. Тому що мета всіх, мабуть, хто сьогодні працює в Україні, це наша перемога. І будь-яка компанія на економічному фронті, да, має відігравати свою роль настільки, наскільки є в цьому можливість.
Нині компанія «Coca-Cola» взялася за відбудову дитячого садка у Богданівці неподалік Києва. Однак на заводі мають чимало благодійних ідей на 24-й рік, які поки не розголошують, однак обіцяють, що продовжать підтримувати українців та реалізовувати важливі справи для суспільства. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.